Минув місяць випробувань та досягнень. Нечувані черги вантажівок на кордоні, світового значення перемоги ЗСУ, звільнення наших воїнів. Новин забагато, ледь встигаєш читати, не те що розуміти. Саме тому з вами знову я, Ярослав Бендяк, керівник департаменту автоматизації компанії «Склад Сервіс». І ми продовжуємо аналізувати події вересня в контексті логістики. Повернення акцизів на пальне. Президент підписав закон щодо повернення акцизів на пальне. Відтак вони становитимуть газ 52 євро за тисячу літрів, бензин, дизель та інші види пального 100 євро за тисячу літрів. Тобто на кожному літрі споживач додатково витратить 3,5 гривні на бензин та дизпаливо і 1,8 гривні на газ. ПДВ поки залишається на рівні 7%, про 20%, які були до війни, зараз не йдеться. Термін дії пільг до кінця військового стану, але не пізніше, ніж 1 липня 2023 року. До чого приготуватися? До зростання цін. На думку експертів, пальне може втриматися на такому рівні до початку грудня. Потім набере чинності ембарго на російську нафту. Нагадаємо, що в рамках шостого пакета санкцій ЄС була прийнята заборона на імпорт сирої нафти з РФ, яка починає діяти з 1 грудня 2022 року, на імпорт нафтопродуктів з 1 лютого 2023 року. Зараз все пальне йде до нас із країн Євросоюзу через західні кордони. А отже, найбільш ймовірно, що прайс-кепи впливатимуть на санкції ЄС. Ринок поводитиме себе залежно домовленості, відтак матимемо значне та швидке зростання цін. А отже, робіть бюджетування заздалегідь. Розглядайте межові сценарії та створюйте запаси. Обов'язково скорочуйте логістичне плече, бо споживач навряд чи зголоситься платити за доставку більше, ніж придбання товару. Це стосується як B2B, так і B2C секторів. Остання миля в логістиці набуває неабиякого значення. На її формування впливає наявність та розгалуженість розподільчих центрів. Але і тут є нюанси. Поки ви підписуєтесь, ми розповідаємо. Зростання цін на енергоносії. Здавалося б, до чого тут логістика? Все просто. Складські та логістичні операції доволі енергоємні. Потрібно опалювати, охолоджувати склади, використовувати енергію для автоматизованих систем та обладнання. Тож витрати на енергію логістичні оператори будуть перекладати на замовника. Ті, в свою чергу, на кінцевого споживача. За даними компанії Transport Intelligence, вже з початку цього року 37,3% транспортних, логістичних та складських підприємств були змушені перекладати витрати на своїх клієнтів. Наразі середні витрати на енергію в західноєвропейських державах зросли на 19,4% з січня 2022 року. У Великій Британії сягнули 42%. І це в них немає активної фази війни. До чого готуватися?
До зростання операційних витрат, як наслідок роздрібних цін та зниження споживання. Які варіанти? Дивитися в бік зеленої енергетики на логістичних потужностях. Наприклад, використання сонячних панелей на складах. Так-так, вам не почулось. За прогнозами, світове споживання зміщується до відновлюваних джерел енергії. Дивіться на прогноз 2050 року. Та й нащо далеко ходити? Наш клієнт, група компаній «Глобино», планує переходити на альтернативні твердопаливні котельні вже зараз. Це забезпечить опалювання ферм в адекватному ціновому діапазоні за гарантованої наявності палива. Тож варіанти є. Зараз, за даними управління енергетичною інформацією США, приблизно 15% бюджету складу йде на витрати електроенергії, які можна скорочувати завдяки новим джерелам. А яку частку бюджета на електроенергію витрачаєте ви? Поки ви пишете в коментарях, ми крокуємо далі. Нові будівельні норми в Україні. 11 нових державних норм набули чинності з 1 вересня цього року. Повний перелік знайдете за посиланням нижче. Чого вони стосуються? Не лише житлового та громадського простору, але й таких споруд, як холодильники, склади, силоси для зерна. Особливу увагу приділено використанню технологій інформаційного моделювання та забезпеченню вимог в частині механічного опору та стійкості, пожежної безпеки, енергозбереження. Ми дуже давно чекали на оновлення будівельних норм. Оскільки працювати за ГОСТами 86-го року минулого століття, використовуючи техніку та встановлюючи обладнання третього тисячоліття, це дійсно сюр. До слова, відтепер ми маємо в ДБН класифікацію складських будівель A, B, C, D. Тобто те, з чим ринок давно працює, нарешті закріплено в законодавстві. Там є певні дискусійні моменти, але про це ми поговоримо окремо. Підписуйтесь, щоб не пропустити фахові коментарі. А ми на кордон, там що не день, то подія. Черги на польському кордоні. Здається, навіть далекі люди від логістики про це чули та навіть бачили. Дехто навіть був заручником цієї ситуації. Основні чинники виникнення черг: вимушене перенаправлення експортних потоків, зокрема зернових культур, та імпорту паливо-мастильних матеріалів з морських портів, потреба ввезення в Україну гуманітарної групи товарів, міграційні процеси. Що зараз? Черги зменшилися, домовленості було досягнуто. А саме, запроваджено пілотний проект по зміні в організації руху транспорту. Він буде тривати з 1 вересня по 30 листопада 2022 року на всіх пунктах пропуску українсько-польського кордону. Ідея в обмеженні руху транспортних засобів повною масою до 7,5 тонн у пунктах пропуску. Рава-Руська Гребенне, Краківець Корчова, Шегині Медика, Ягодин Дорогуськ.
Після того будуть дивитися, чи залишати обмеження на постійній основі. А ми будемо дивитись, чи вподобали ви наш контент, тож лайк, підписка, дзвіночок, лишайте коментарі, професійне ком'юніті – це головне. І декілька слів про розвиток подій навколо тем, які ми зачіпали раніше. Епіцентр в центрі подій. NCTS працює. 26 вересня Держмитслужба надала 4 дозволи на застосування основних транзитних спрощень. Загальна фінансова гарантія, самостійне накладання пломб спеціального типу, авторизований вантажовідправник та авторизований вантажоодержувач. Підприємство, яке отримало спрощення, стало ТОВ «Епіцентр К». А отже, NCTS працює. Тож приєднуйтеся до системи. Ми висвітлюємо тільки актуальні події, які матимуть наслідки у найближчому майбутньому. Хто попереджений, того не здивуєш, хоча наступна новина таки змогла це зробити. 10% на купівлю валюти. Пам'ятаєте? Минулого разу ми вже казали про це. Маємо повідомити. Законопроект не піде на розгляд Верховної Ради, адже бізнес задавив це рішення. Вітання, колеги! Можна без овацій, просто шер та підписка. А ми вам за це ще трохи гарних новин. Постанова №997 набрала чинності з 10 вересня цього року. Нагадаємо, вона регламентує механізм ввезення на митну територію України обладнання та устаткування з подальшим цільовим використанням учасників індустріальних парків, виключно для здійснення діяльності на території цих парків. Наразі в Україні є 55 промислових майданчиків, які включені до реєстру індустріальних парків. 4 з них з'явилися у 2022 році. Позитив? Так! Але як тут без сусідського дьогтю? Зернова ініціатива. Підсумки 2 місяців та загроза зриву. 241 судно відправили у серпні-вересні з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. У вересні в порівнянні з серпнем кількість експортованої продукції зросла у понад 2 рази, а кількість суден, які вийшли з портів, майже в 3 рази. Тож завдяки вітчизняному зерну вартість пшениці на європейських та американських ринках знизилась. Втім, 22 листопада спливає узгоджений 120-денний термін угоди.
Російські чиновники ставлять під загрозу ефективність коридору та можуть підготувати блокування продовження ініціативи, заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Нагадаємо, угоду було підписано 22 липня у Стамбулі. Якщо так станеться, значна кількість вантажів знову перейде на автомобільний та залізничний транспорт і знову привіт чергам на кордоні. Втім, зачекайте, допомога від міжнародних партнерів нікуди не ділася. Тож ми ще напишемо свою нову логістичну історію. Єднайтеся, підписуйтеся на наші щомісячні новини. Завжди ваші Ярослав Бендяк та компанія «Склад Сервіс». Побачимось!